Так недалеко до екологічної катастрофи. У Краснопільському районі все село потерпає від свавілля місцевого орендаря. Кажуть, він випускає воду не тільки з власного ставка, а й з усіх місцевих. Про наслідки такого самоправства дізнавалась Марія Бульдович.
Жителі Новодмитрівки на Краснопільщині набирати воду тепер ходять на край села. Кажуть, води поменшало навіть у колодязях. Усе через махінації орендаря місцевого ставка.
Випустив всю воду. Брать води ніоткуда. Вода там возле дамби, там де городів нема, там калюшка осталася, все, води нема.
Селяни розповідають, місцевий орендар вирішив спустити воду зі свого ставка. Та потроху зливає і із загальної водойми. Місцеві невдоволені, намагались навіть заварити підходи до їх води, але наступного ж дня перекриття між ставками хтось розбив.
А що, уровень води був, от уровень води.
Місцеві жителі тепер переживають за природу. Кажуть, махінації зі ставками добряче шкодять екосистемі.
В кінці ставка, можна сказати, заповідник, тому що там живе не одна сім'я бобрів, там їхній дом, ну, греблі нагородили. А він, коли вже спустив ставок, йому мало води, пішов, розгородив ті греблі, розворушив все, додав собі в цей ставок води і опять же ж перепустив у свій ставок.
Риба ж тепер у ставках гине, залишаючи лише неприємний запах по собі. Орендар же своєї вини у цій ситуації не бачить.
Ну, у вас я бачу багато дохлої риби.
Ну, то дохла, то окуньки, воно ж погода і грязь, воно кожен год. Вони по всіх ставках таке.
На якій підставі ви зливаєте ставки з одного до інших?
Не получилось.
Я нічого не зливаю.
Проте навіть жінка орендаря знає більше за свого чоловіка.
Він не спустив рибу, він взяв трошки води, щоб риба не здохла, кислород.
Жителі села запевняють, у понеділок на загальних зборах голова місцевої РДА привселюдно дозволив орендарю брати воду із загального ставка, хоча не мав на це права. Втім, перед камерами чиновник різко забуває про попередні обіцянки.
Ви при всіх розрішили купі спускати потроху води. Потроху. Як це потроху? Там осталося трохи води і так.
Нічого ніхто не дозволяв.
Місцеві жителі переконують, за свій ставок стоятимуть горою і підуть до вищих інстанцій, аби попередити екокатастрофу у селі. Ми й надалі будемо слідкувати за цією ситуацією. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.